23 липня до поліції звернулася 46-річна мукачівка. Жінка заявила, що на неї напали кілька підлітків. Силою відібрали золоті прикраси і гроші, після чого зґвалтували її та втекли. Такі заголовки сколихнули Закарпаття.
Станом на серпень 2025 року на території Мукачівської територіальної громади зафіксовано один випадок кримінального правопорушення, в якому фігурують неповнолітні. Йдеться про чотирьох хлопців віком 13, 14, 16 та 17 років. Двоє з них мешканці Мукачева, інші двоє – мешканці Берегівського району. Підлітки підозрюють у грабежі та зґвалтуванні вчинених групою осіб. За даними слідства, підлітки зустріли жінку, запропонували провести її, згодом провели її до безлюдного місця. Там застосували відносно жінки фізичне насильство, заволоділи її грошима, ювелірними прикрасами, після чого зґвалтували жінку.
Трьох із них затримали в порядку статті 210 КПК України та повідомили про підозру за частиною 3 статті 152 та частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Зґвалтування, вчинене групою осіб, та грабіж, поєднаний з насильством.
Наразі судом щодо трьох підозрюваних обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно 13-річного учасника злочину, який не досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність. Наразі вирішується питання про застосування до нього за передбачених законом правових механізмів реагування.
Станом на серпень у Мукачівській громаді це єдиний випадок кримінального правопорушення, скоєного неповнолітніми. Та загалом статистика по Україні невтішна. За перше півріччя 2025 року на території країни неповнолітніми особами було вчинено близько 800 правопорушень різного характеру та ступеня тяжкості.
Станом на сьогодні на профілактичному обліку у секторі ювенальної превенції перебуває 10 неповнолітніх. Найпоширенішими обставинами взяття на облік це є повторні втечі з домівок та вчинення крадіжок.
За словами психолога, подібні випадки – наслідок комплексних проблем від сімейних негараздів і відсутності належного контролю до впливу оточення та соціальних мереж.
Що впливає на агресію підлітків? Ну, в першу чергу, це гормональні зміни, які відбуваються в дитини в підлітковий період. Це приклад дорослих, негативний приклад. Це можуть бути фільми, відеоігри, якими діти зараз користуються. Вони зараз постійно сидять в гаджетах, вони дивляться насильство. Це може бути гормональний фон, коли зміна гормонів відбувається в підлітковому періоду, вона дуже виражена, ну, у всіх дітей по-різному, але це теж може впливати. Соціум, з ким дитина спілкується, які в них контакти, вплив інших дітей. Діти, які виросли в неблагополучних сім'ях, в яких батьки не звертали, мало приділяли уваги дітям.
Які не цікавилися, як вони живуть, що вони роблять, чим займаються. Часто батьки у нас думають, що якщо вони дітям куплять щось матеріальне, вони від них відкупляться, і дитина, і таким способом вони намагаються компенсувати свою любов і свою увагу до дитини. Але це зовсім не працює абсолютно, тому що дитині потрібна увага, розуміння батьків.
Психологиня наголошує, з дітьми потрібно працювати системно, залучати їх до корисних активностей, навчати відповідальності та співчуттю.
В сім'ї, в якій дитину люблять, поважають, в якій її не критикують, а підтримують завжди. Що б не сталося, завжди треба підтримати. Буває іноді таке, що дитина щось зробить, ну, не дуже добру справу, але батьки, тим не менше, вони знають, як правильно підійти, як правильно пояснити дитині і донести до неї ту інформацію, що це погано, що так не можна робити, що це шкодить всім, і тобі, і батькам, і соціуму, і всім людям іншим. І потрібно, щоб дитина це зрозуміла, і вона наступного разу буде думати, що вона робить. Я думаю, що ці ситуації пов'язані, скоріше за все, ну, найпершу, на мою думку, в першу чергу це від сім'ї йде. Яке виховання, як дитину сприймають, коли батьки сприймають дитину не як свою власність, а як особистість.
У поліції наголошують, попередити злочин значно простіше, ніж зупиняти його наслідки. Тож увага до дітей, їхніх проблем і поведінки має стати спільною відповідальністю сім'ї, школи та громади.